Ви не питали, а я попереджаю. Значить, ситуація наступна. Клієнт одного з юридичних установ приватних, іноземець, потрапив в халепу. Він пошановувач БДСМ, була домовленість з місцевою жрицею кохання про відповідні послуги, пов'язані саме з БДСМ. Після надання послуг вона звинуватила його у тому, що він наніс їй тілесні ушкодження. Тобто не сам факт зґвалтування, а саме тілесних ушкоджень фіксувався в поліції. Значить, він відповідно був затриманий. Я проконсультував по судовим питанням судового призначення експертиз, судово-медичних, криміналістичних, одного з адвокатів філіппінських. Значить, квінтесенція всього цього. Значить, не дивлячись на зібрані докази, проведені експертизи, неможливо довести факт попередньої домовленості, і все одно цьому клієнту-іноземцю за цивільною угодою, домовленістю між сторонами довелося оплатити 300 тисяч песо. Він їх оплатив. Це не кримінальне, це цивільне провадження. Воно припинило свою дію у зв'язку з домовленістю сторін. Він поїхав додому, але сам факт. БДСМ на Філіппінах не рекомендую всім пошановувачам. Подумайте про наслідки, я думаю, що це просто не окупиться для вас. Всім добра, розуму в любові.